Друзі, всіх вітаю. Сьогодні субота. Вибрався на риболовлю. Ось таке дике місце. Тут тільки одне, де можна рибалити. І то з лодки. Я знаходжуся з правої сторони Бугу, начало Митківки. Це якщо зі сторони Четвертинівки. Такий вітруган сьогодні дує. Звісно. Лодку вже ось. Лодка на воді. Ще замішав насухо прикормку. Попливу, буду дивитися місця. Вон з тої сторони бачу, якби непогано, і лілії є. І з цієї сторони, бачите, тут острів. Якщо буде сильний вітруган, ось можна сховатися за островом. Зараз замішую прикормку і вибираюсь на водойму. Буду десь годинку треба буде, щоб площа велика, підібрати місце, де є глибина, подивитися. Рибаків немає нікого. Там місця є, мостики, кладочки. Все. Мішаю прикормку. Так, прикормочка замішана. Так. Зараз будемо пробиратися цією стежкою. Ще поки вода є, то можна пробратися. Трохи тут заломав, щоб можна було з вудкою пропливати розложеною. Все, пливемо закормлюватись. Так, на воді закормився, поставив кружки. Вітер, звісно. Від вітру ніяк не сховаєшся. Зараз буду пробувати. На вечір має втихнути. Так що пробуємо. Так, перше опускання. Хотів включити камеру, і вітер як почав дути. Я не знаю, як вам чути буде.
Ох і мотиляє, капець, круте, мотиляє. Ще й одного якора забув бокового. Ось такий захід сонця. Пробував одну точку, поки не хоче. Поки вітер не втихне. Перепливаю на другу. Вітер потрохи стихає. Навіть побачив клювання. Не знаю, чи говорив, виїхав на двоє суток. Побачимо, який буде результат. Тут хоч трохи глибина є, десь метр. Під очеретом зовсім мала, вода падає.
Будемо чекати, надіятись. Тільки що лівіше від мене, ну метрів, може десять. Таке щось в лілях під очеретом вивертається. Та вже не знаю, що то. Мімо. Тут трохи глибше нема скільки тієї мілочовки, як біля очерету. Там взагалі реально, <clears throat> нереально опустити. Довбає, намагається збити наживку. Хижак ганяє. Поки клювання мелочі. Сонечко зайшло і одразу стало холодно. Поки нема клювання, вже третя точка. Вітер то втихає, то знов починає дути. Поки не хоче. Це хоч <clears throat> і мелоч пішла спати, не надоїдає хоч. Прекратилося клювання. Мала б вже прийти якась настояща риба.
Пів восьма. Клювання поки немає. Чекаю. Поки не хоче. І мелочі нема. Все, пішла спати. Вітер вообще потих такий штіль. Тихесенько, хорошо. Будемо пробувати. Друзі, всім доброго ранку. Ніч спав. Вечором клювання не було ніякого. Спробую по точках. Дивлюся, кружок неправильно стоїть. Зараз перевірю. Ніч пройшла більш-менш спокійно. За винятком, що вертоліт над головою літав і дрони. Зараз підпливу до кружка, включуся. Перевірив кружок, положена була тривога. Пів восьма, клювання немає поки що. Перезарядив по новій кружки. Не хоче риба сьогодні, щось бастує. Погода пасмурна для хижака, для щуки хорошо. Будемо пробувати. Не встиг включитися, да я не очікував цього клювання. Аж на силу перший. На силу перший.
Ось такі ой, друзі. Поки йде в садок. Теж не очікував клювання. Восьма година. Якийсь туман, чи це димка. Стало пасмурно і прохладно стало. Да, погода така, що на щуку можна охотитись. Пасмурно. Ось і він другий. Кажуть, з міру по нитки. Кацапи довбані. Такий.
Ех, майже такий, як той. Ох, і туман сів. Біло, просто біло. На очах. Макушки не хоче, мовчать поки. <clears throat> Мелоч до наживки пристала, поки не зіб'є, не відцепиться. Холосту. Туман як появився, так і пропав бистро. Де сонечко хоче виглянути.
Думаю, підніму, перес... переставлю. Тут на. Вже не поняв, зацеп пішов. Як він погано тримається, єлі. Єлі тримається, може й зійти. А ні, нормально. Ух ти, красавець. Красавець. І сюди. Ух. Очерет ходором ходить. Карася треба приділити в садок і запустити в воду, бо в відрі він дуже гупає. Якась мелоч грається. І скінчився, друзі, тут така подача. Опять красавець.
В руку не можу взяти, йомай. Це, це трендець. Дивіться, який лапоть. Пойдет. Треба карасів садка вижити, бо вони мене шатають лодкою туди-сюди. Два монстри гребуть. Ну, це такий клює. Ух, це монстр. Даже не встиг включитися. Опять весь зайшов карась в очерет. Ух-ух-ух. Це монстр. В садок надо достати. Треба плити за... ще за одним якорем боковим, бо це так печально щось. Йомо, це монстря. Я того не міг взяти цього взагалі. Тихо, тихо, тихо. Та ти що? Підсакою брати. Чекайте, дурне. Фу. Мама дорога. Це монстр. Десь коло кіла, наверное. Дивіться на це. Капець. Чорний. Він ще не скоро вийде з очерету.
Я все-таки попливу, я зараз замішаю прикормочки. Візьму якор боковий. І ми продовжимо. Ходу клювання прекратилось. Вітер почав дути. Якась мелочь ще намагається збити наживку. Карась ротика прикрив. Опять не встиг включитися, монстр сів і завів. Зараз якось треба видерти звідтиля. Ну давай, давай, йди сюди. Я падло. О, вивів, це туди. Ну, днем не буде клювання. Сидів на жовтий, думаю, пересадю на червоний ізюм. Зразу клювака. Це монстряка. Йо-моє, це як його витягнути? Підсаку брати? Може і так. Це кабан. Круглий. Червоний ізюм. Клювання не включаю, тому що дуже рідко. Ще рідко клює, не можу. Я включаюся, коли виважую. Пойдет.